Наталія Сизова. Пиріжки з калиною. Нарешті Олена Павлівна дістала з печі останнє найменше деко з пиріжками. Але крім неї та братової Насті їх ніхто не їстиме. Можливо, ще Денис, чоловік її онучки Іванки. Ці пиріжки особливі, бо з калиною. Іванці їх не можна, бо ще годує Дмитрика груддю, а старші правнучки Мар'янка і Роксоланка кривляться, коли їдять, та кажуть, що кислі. Он гуляють на подвір'ї, смакуючи пирогами з яблуками та вишнями. Ех, дітки, дітки, важко зітхнула бабця. Добре, що не знаєте ви, що таке голод. Тоді пиріжки з калиною рятували людей, були справжніми смаколиками. А ці з чим? Знову з калиною? Запитала захекана Мар'янка, що саме забігла до кухні. Так, сонечко, з калиною. Я кожного року їх печу восени, бо колись врятували мене від смерті. Ти що, бабцю, теж пережила голодомор? Здивувалася дівчинка. Пережила, Мар'яночко. Раніше не розповідала, бо ти ще маленька була, але, мабуть, вам у школі розповідали про голод тридцять другого — тридцять третього років. Тоді мене ще й на світі не було, бо народилася на другий день війни. Але її не пам'ятаю, а от голодомор сорок шостого — сорок сьомого років добре закарбувався в пам'яті. Мар'янка здивовано дивилася на бабусю, як на якусь реліквію. Врешті несміливо попросила: «Баб, а розкажи, будь ласка, про калинові пироги». Ну, гаразд, слухай. Мама моя працювала в колгоспі, отримувала якісь там продукти за роботу в ланці, а на мене сім карбованців допомоги. Адже була вдовою фронтовика. Брат навчався в школі, на нього вже гроші не платили, бо там його годували безкоштовним обідом. Ще дозволяли збирати мерзлу картоплю, коли на зиму переорювали поле. Мама приносила її, а бабця Галя терла з неї деруни та смажила на олії. Принесеній дядьком Миколою, е, батьковим братом, який нам допомагав. Олія була темна, гіркувата, мабуть, ріпакова. Баба додавала в ті деруни ще якісь приправи, бо завжди сушила різну травичку, але й це не забирало гіркоту та гниль.
Ми з братом Максимом закривали носи, щоби не чути запаху тієї картоплі, та їли ті деруни, бо ж їсти дуже хотілось. Інколи бабця Галя виходила на дорогу, щоб знайти загубленого колгоспним возом цукрового буряка. Коли щастило, швидко ховала за пазуху. Вночі, щоб сусіди не чули запаху, пекла цей буряк. На ранок у нас були вже цукерки. Рідко, коли наступали сутінки, приходив до нас дядько Микола і приносив із молочарні невеличкий бітончик перегону та торбинку житнього борошна. Бабуся кілька разів просіювала її від дерті, додавала туди ложку олії та дрібку солі, трохи соку з квашенини і замішувала тісто. Туди ж кидалися шкірки з цукрового буряка, висушені і перетерті в ступі. Того року калина вродила щедро, і баба заставила Максима її обірвати. Сушила кетяги під стріхою. Калина, посаджена перед війною ще батьком, росла у дворі. Він ніби знав, що вона нас врятує. Після перших заморозків бабця вносила кілька пучків до хати для киселю, куди додавала висівки з борошна, а інколи пекла й пиріжки. А що вони були зовсім без цукру? Перепитала Мар'янка. Який там цукор, дитино? Лише на Різдво чи Великдень, вже й не пам'ятаю, дядько Микола дарував нам по маленькій грудочці цукру, жовтуватого чи навіть коричневого на вигляд. Нам, голодним, ті пиріжки були дуже смачні, а ще й поживні. Інколи вдавалось роздобути шматок мерзлого гарбуза. Тоді пироги ставали ще солодкішими. Мар'янка все мовчала, а потім: «Вибачте, бабусю, що я насміхалася з калинових пирогів», – зніяковіла дівчина. «Я ж не знала. Все добре. Йди он, пограйся з братиком, бо мамі потрібно допомогти татові зібратися». А він знову на війну їде, вже зовсім тихо запитала правнучка. Завезе продукти та ті два великі дека з пирогами. Ще з магазину два ящики передали, сусіди консервацію позносили, а потім, зітхнула Олена Павлівна, приїде додому. Задоволена і заспокоєна Мар'янка побігла забавляти маленького братика, а бабця витерла хустинкою непрошені сльози. Хіба ж вона думала, що споряджатиме своїх онуків на війну? От як сказати правнучкам, що їхній батько вже не волонтер, а військовослужбовець, і хто зна, коли тепер повернеться. Дай Боже, аби повернувся живим і здоровим, бо ж троє діток потрібно на ноги ставити.
Нарешті до хати зайшов Денис. Дров я нарубав, місяців на два точно вистачить, але паліть поки що газом, поки є, бо хто зна, що далі буде. А тепер відпочину трохи та й почну збиратися. Боже ж мій, Дениску, навіщо ж так старався? Там же повний засік нарубаних дров у хліві складений. Краще б он з дітьми погрався, почала схлипувати Олена Павлівна. Бабцю, ви у нас боєць, нема чого сирість розводити. Недовго ще війна йтиме, головне дітей бережіть. А пиріжки з калиною у малому деку? Раптом запитав Денис. Так, синку, ті, що нам колись життя врятували. Звісно, ті гливки були чорні, несолодкі, але пузо повне і то добре, пригадала бабуся. Більше такого не буде, не дамо з Україною знову таке зробити, запевнив Денис. Узяв з дека ще теплий пиріжок і став смакувати. Вже заходячи до дитячої кімнати, показав знаками, що дуже смачний. Мені окрему парочку таких покладіть, уже в дверях попросив стареньку. Олена Павлівна кивнула і почала пакувати в ящики випічку. В один з вишнею, в інший з яблуками. Онукам відклала ще перше деко, он в мисці в буфеті стоять, бо Мурчик хоч і розумний кіт, але інколи може вполювати й пиріжок. А потім відірвала великий шмат пергаменту та спакувала Денису оцих з калиною. Треба буде ще Насті, братовій занести, бо там горлівська невістка не дуже бабу жалує, може й їсти не дати, якщо старенька на цигарки сотню не виділить зі своєї пенсії, горе Насті та й годі. І до себе її запрошували жити, не хоче. Якби ж Максим це бачив, то й з того світу повернувся б, а Людка та геть без совісті, вже більше двадцяти років тут живе, а все лепече, що Донбас всю Україну годує. Самі себе годуємо, і ваш Донбас теж. А вони все Росію кликали, от і докликались. Як почала Людка таке в магазині ляпати, то баби її ледь не побили. Навіть хотіли поліцію викликати, поки не пришкандибав Андрій, Настин син, і не забрав свою кралю від гріха подалі. Вона потім тиждень з дому не виходила. Нарешті Олена Павлівна присіла відпочити, адже вісімдесят другий рік розміняла. Дивилась у вікно та подумки зверталася до Всевишнього, щоб зберіг їхнього Дениска, братового внука Максима, що боронять країну від хижого звіра, гіршого за фашистів.
Потім почала молитися за всіх захисників, а далі навіть задрімала, сидячи за столом. І наснився їй садок, що пахкотів яблуневим цвітом, а під старою денеждою стояв стіл із рум'яними паляницями та пирогами, а вона, гарно вбрана, у новенькім фартушку розливала духмяний чай у святкові фарфорові чашки з нового сервізу, що подарували їй подруги на ювілей. Це добре, подумала крізь сон, яблуневий цвіт до нового щасливого життя, паляниці до гарного врожаю, а новий посуд на гостей та святкування. Мабуть, скоро перемогу гуляти будемо. Олена Павлівна всміхнулась собі, підклала натруджену руку під щоку, щоб було зручніше, і знову задрімала.